Вітаю! Це професор Девід Гібер, і я дуже радий бути сьогодні тут з усіма вами. Я працюю консультантом компанії Herbalife Nutrition протягом 17 років, і більше 10 років я вивчав мікробіом у своїй лабораторії. І тому я дуже радий сьогодні поговорити з вами про захоплюючий новий продукт, що має назву Мікробіотик Макс. Знаєте, зацікавленість людей питаннями здоров'я кишечника зростає на очах. Настільки багато людей визнають зв'язок між здоров'ям кишечника та травної системи та загальним здоров'ям організму, що це стає пріоритетом для багатьох споживачів у всьому світі. А на ключових ринках Європи та Африки набирають оберти нові тенденції, які виражаються у стрімкому зростанні споживання пребіотичних і пробіотичних продуктів. А як ви знаєте, в цих питаннях компанія Herbalife Nutrition завжди на передових позиціях. Для початку дозвольте розповісти вам про систему травлення. Наша травна система являє собою щось набагато більше, ніж ви думаєте. Вона є складним набором органів, який включає в себе майже 7 метрів тонкої кишки та товсту кишку, в котрих живуть трильйони бактерій, про які ми і поговоримо. Ваш шлунок, який містить кисле середовище для перетравлення їжі, а також з ними пов'язана імунна система. Та крім того, ще й забутий орган під назвою мікробіом. Отже, травна система не просто переробляє їжу. Насправді наш кишечник складається з трильйонів живих бактерій, відомих як кишкова мікробіота, які допомагають виконувати різноманітні життєво важливі функції. Вони перетравлюють і витягують поживні речовини з вашої їжі. Все, що не перетравлюєте ви, перетравлюють вони, а ви поглинаєте. Вони підтримують стінку кишечника у доброму функціональному стані, виробляючи речовини, які живлять клітини кишечника. Вони регулюють нормальне функціонування імунної системи, взаємодіючи приблизно з 70% вашої імунної системи в стінці кишечника. Вони відіграють важливу роль у нашому загальному здоров'ї та самопочутті. А нове захоплююче відкриття полягає в тому, що існує зв'язок між кишечником та мозком. Ми часто говоримо про те, що відчуваємо щось нутром або про метеликів у животі, а відчуття, яке виникає у вашому мозку, якимось чином пов'язане з роботою вашого кишечника. І це реально. Вісь мозок-кишечник. Саме так часто називають це явище. Насправді в нервовій системі людського кишечника міститься від 200 до 600 мільйонів нейронів, що дорівнює кількості нервових клітин у вашому спинному мозку. Тому не дивно, що її називають другим мозком. Мікробіота кишечника також виробляє багато різних сполук, які можуть потрапляти безпосередньо в мозок і впливати на запалення у мозку. Отже, кишкові бактерії впливають на здоров'я мозку, тож підтримка здоров'я кишечника також може покращити здоров'я вашого мозку.
Те, про що ми будемо говорити далі, називається пребіотиками та пробіотиками. Запам'ятайте, що пробіотики – це живі корисні бактерії, котрі, якщо їх споживати в розумній кількості, підтримують здоров'я кишечника. Деякі пробіотики, як от штами лактобацили, біфідобактерії, котрі ми ретельно відібрали для включення до складу продуктів нашої компанії Herbalife Nutrition, можуть допомогти збалансувати насиченість і різноманітність мікрофлори вашого кишечника, що підтверджено науковими дослідженнями. Це одні з найбільш використовуваних пробіотиків, але ми пропонуємо їх споживачу у належних кількостях, щоб вони мали ефект. Щодо лактобактерій, то вони виробляють інші речовини, тому їх називають бактеріями бродіння. Дослідження продемонстрували, що штами, котрі належать до цього виду, можуть мати сприятливий ефект, позитивно впливаючи на склад мікробіоти тисяч різних видів бактерій, 14 трильйонів бактерій у вашому шлунково-кишковому тракті. Отже, цей конкретний штам називається HN19 виду Bifidobacterium lactis. Ми вибрали саме цей штам, оскільки дослідженнями було встановлено, що за умови правильної кількості від 1 до 2 мільярдів колонієутворюючих одиниць ви отримуєте більше корисних бактерій, зменшуєте кількість шкідливих бактерій, полегшуєте шлунково-кишкові проблеми та покращуєте функціонування імунної системи. Далі пребіотики, які зазвичай називають клітковиною, але багато фітонутрієнтів також є пребіотиками, наприклад, спеції, різнокольорові фрукти та овочі, а також те, що називається складними вуглеводами. Пребіотик, який ми будемо використовувати, називається галактоолігосахарид або ГОС.
And this is a purified complex carbohydrate that you don't digest, but that your bacteria do digest.
Це очищений складний вуглевод, котрий ваш організм не перетравлює, але котрий перетравлюють ваші бактерії. І він перетворює їх на менші та дуже корисні сполуки в результаті процесу, що має назву бродіння або бактеріальний метаболізм.
And it converts them into smaller and highly beneficial compounds in a process called fermentation or bacterial metabolism. And here is the product, Bimuno GOS.
А ось перед вами продукт Bimuno GOS.
This is a unique prebiotic that contains galacto-oligosaccharides obtained from lactose.
Це унікальний пребіотик, який містить галактоолігосахариди, отримані з лактози. Але якщо у вас непереносимість лактози, вам немає про що турбуватися, вони очищені.
If you're lactose intolerant, you have nothing to worry about. These are purified. When consumed, it travels unchanged down to the lower intestine, where it has its beneficial effects on immune health, stress relief, cognitive health, and overall gastrointestinal health, as well as prevention of gastrointestinal infections.
При споживанні продукт у незмінному вигляді потрапляє до нижнього відділу кишечника, де благотворно впливає на здоров'я імунної системи, зняття стресу, розумове здоров'я та загальний стан шлунково-кишкового тракту, а також запобігає шлунково-кишковим інфекціям.
But what are the signs of an unbalanced gut?
Які ознаки дисбалансу кишечника?
If you've got an upset stomach, gas, bloating, diarrhea, or heartburn, those could be signs of imbalanced gut microbiota.
Якщо у вас розлад шлунку, гази, здуття живота, діарея або печія, це може бути ознаками дисбалансу кишкової мікробіоти.
Sugar cravings, believe it or not, when you eat a lot of sugar, that feeds the sugar consuming bacteria and creates imbalances in your gut microbiome, which can lead to sugar cravings.
Потяг до цукру. Вірте чи ні, але коли ви їсте багато цукру, це живить бактерії, котрі споживають цукор і створює дисбаланс у вашому кишковому мікробіомі, що може викликати у вас потяг до цукру.
And then finally, unintentional weight changes.
І нарешті зміна ваги.
An imbalanced gut can impair your ability to absorb nutrients, regulate sugar, and store fat.
Незбалансований кишечник може погіршити вашу здатність засвоювати поживні речовини, регулювати рівень цукру та накопичувати жир.
So sleep disturbance or fatigue, because of the brain-gut connection I talked about, these bacteria have their own biological clock, just as humans.
Далі порушення сну або втома через зв'язок між мозком і кишечником, про який я говорив. У цих бактерій, як і у нас, є власний біологічний годинник.
So getting adequate sleep so that your microbiome operates appropriately is very important.
Отже, достатній сон є дуже важливим фактором, щоб ваш мікробіом працював належним чином. А мала різноманітність мікробіоти, як виявилося, пов'язана з нездатністю спати та частими періодами безсоння протягом ночі.
And poor microbiota diversity has been linked to inability to sleep and frequent periods of wakefulness during the night.
Стрес впливає на кишкові бактерії, оскільки імунні клітини діють як посланці, котрі здатні передавати ваш психологічний стрес у кишечник, що потім призводить до запалення. Результатом може бути навіть подразнення шкіри, бо запалення в кишечнику через неправильне харчування може спричинити витік певних білків, котрі викликають подразнення шкіри. І нарешті непереносимість та чутливість до певної їжі. Може бути так, що ви не можете їсти певну їжу через дисбаланс у вашій мікробіоті, тому що вона не в змозі її перетравлювати, що значною мірою залежить від вашого звичайного раціону. То як зберегти збалансований і здоровий кишечник? Регулярно займайтесь спортом, вживайте достатньо рідини та уникайте дієти з високим вмістом цукру. Регулярно споживайте певні пробіотики та пребіотики, а коли їх об'єднати, вони називаються симбіотиками, і саме про це наш продукт. Вони можуть допомогти полегшити дискомфорт у животі, покращити функції імунної системи та розумову діяльність, підвищити рівень корисних бактерій у вашому кишечнику та допомогти травленню. Довгострокове регулярне вживання пробіотиків і пребіотиків може допомогти поліпшити стан вашого кишечника. При цьому ви повинні приймати їх щодня, тому що ваші бактерії постійно оновлюються. Тож, якщо вам потрібна додаткова інформація про мікробіом або ці бактерії, ви можете відвідати сайт bioticmax.info. А тепер я дуже радий представити вам Мікробіотик Макс від Herbalife Nutrition. Мікробіотик Макс – це дієтична добавка, що містить 2 мільярди живих корисних бактерій, а також пребіотик галактоолігосахарид у кожній порції. Продукт був розроблений, щоб запропонувати комбінацію корисних бактерій і клітковини або пребіотиків, яку називають симбіотиком, котрі працюють разом у гармонії, щоб допомогти у досягненні ваших харчових цілей. Мікробіотик Макс має чудові характеристики. Перш за все, він дає вам 2 мільярди живих корисних бактерій на порцію, і клінічно доведено, що саме ці ретельно відібрані штами мають відповідний ефект у саме такій кількості. Він дає цю пребіотичну клітковину, яка називається галактоолігосахаридом та яка працює разом з бактеріями. В охолодженні немає потреби. Продукт постачається вам в окремих пакетиках по 20 штук у коробці, щоб допомогти вам із збереженням ваших живих бактерій, а також, і це надзвичайно зручно, ви можете брати його з собою будь-куди та змішувати будь-де, де б ви не опинилися протягом дня, як саме розповім за декілька хвилин. Він не містить глютену та має дуже легкий присмак ванілі, тому він не вплине на смак ваших коктейлів чи інших рідин, з якими ви його змішуєте. При цьому продукт не містить доданого цукру. Отже, ця комбінація пребіотика та пробіотика, як ми вже сказали, називається симбіотиком. Вони працюють разом, і кожна порція містить 2 мільярди живих корисних бактерій. На ринку дуже багато продуктів, які насправді не забезпечують того, що обіцяють. Наш продукт є клінічно перевіреним, а також містить відібрані штами, які є клінічно ефективними. Отже, у ньому багато цієї специфічної пребіотичної клітковини під назвою Бімуно ГОС, яка живить корисні бактерії у вашому кишечнику. Ви можете придбати його у зручних порошкоподібних пакетиках, які ви можете брати всюди, а легкий присмак ванілі спрощує додавання його до вашого улюбленого шейку Формула 1 після змішування.
Отже, оскільки продукт містить живі бактерії, вплив високих температур може їх знищити. Тому наполегливо рекомендуємо вживати його лише з рідинами, що мають температуру нижче 25 градусів за Цельсієм. А ще не змішуйте його з вашим шейком одразу, а розмішайте в кінці, оскільки активне змішування може вплинути на ефективність продукту. Є два чудових способи насолодитися продуктом Мікробіотик Макс. Перший – просто змішати з водою, трохи розмішати та насолоджуватися. Або додайте його до свого улюбленого шейку Формула 1, але додавайте не одразу. В кінці перемішайте його з вашим улюбленим продуктом компанії Herbalife Nutrition. Наприклад, ви можете змішати його з підсилювачем колагену шкіри, можете змішати його з трав'яним алое або з трав'яним концентрованим чаєм і водою. Перемішайте та насолоджуйтесь. Мікробіотик Макс – мільярд причин почуватися добре. Щиро дякую за увагу. Бажаю вам усього найкращого.